Що ви уявляєте, коли чуєте слово «олігарх»? Офшори, корупційні схеми, розкішні яхти в Монако та маєтки в Лондоні, куплені за народні гроші. А що, як я скажу вам, що колись українські олігархи були зовсім іншими? Уявіть собі мільярдерів, які були багатшими за сучасних. Але замість віл на Лазуровому узбережжі будували в Києві університети, лікарні та музеї, що служать нам і сьогодні. Це не казка, це реальна, майже забута історія економічних титанів України. Історія про те, як вони збудували промислове диво, стали легендами Європи і чому Москва доклала титанічних зусиль, щоб стерти їхні імена з історії. Ви на каналі «Незламна Історія». І сьогодні ми повернемо з небуття імена, які має знати кожен українець. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як колишні кріпаки стали доларовими мільйонерами, як вони фінансували українську культуру під носом у царської охранки і яку страшну ціну їм довелося заплатити за свій успіх. 19 століття. Українські землі розділені між двома імперіями. Більша частина під п'ятою Росії, яку недарма називали тюрмою народів. Це була відстала аграрна країна, де панувало кріпацтво, легалізована форма рабства. Здавалося, жодних шансів на економічний прорив тут не було і бути не могло. Українська мова заборонена, культура пригнічена, будь-який прояв національної ідентичності жорстоко карався. Але в 1861 році пролунав грім, імператор Олександр II скасував кріпосне право. Це був наче великий вибух, який хоч із запізненням дав старт капіталізму. І саме в цей момент на історичну арену виходить перше покоління українських підприємців. Людей, які побачили у цьому хаосі не загрозу, а можливість. Історія перших з них звучить як голлівудський фільм. Брати Яхненки та їхній зять Симиренко. Вони були кріпаками, рабами, яких можна було продати чи обміняти на собаку. Але вони мали мрію і неймовірний хист до бізнесу. Викупившись на волю, вони почали з малого, орендували млини, торгували зерном. Кожна копійка йшла в справу. І ось вони накопичують капітал і роблять революційний крок. Будують першу в Російській імперії парову цукроварню. Це був космос. У світі, де всі використовували примітивні технології, вони привезли з Франції найсучасніше обладнання. Їхній завод у селі Ташлик став сенсацією, а потім вони пішли ще далі. Біля містечка Мліїв на голому місці вони будують гігантський цукровий та машинобудівний комплекс. Але це було не просто підприємство.
Це було місто майбутнього. Уявіть собі, для своїх робітників, вчорашніх неписьменних селян, вони зводять ціле містечко на 800 будинків, з власною лікарнею на 150 ліжок, аптекою, школою для дітей, театром, бібліотекою та навіть власною газовою системою освітлення вулиць. У той час, коли в багатьох європейських столицях ще палили свічки, в українському селі Мліїв горіли газові ліхтарі. Це була справжня соціальна утопія, збудована українцями для українців. Але Симиренки були не лише геніальними інженерами, вони були патріотами. Платон Симиренко, один з керівників фірми, був близьким другом Тараса Шевченка. Коли поет повернувся із заслання, саме Платон дав йому 10 тисяч рублів, колосальні гроші, на видання «Кобзаря». І робив це таємно, адже за таку підтримку неблагонадійного поета можна було миттєво втратити все і відправитись до Сибіру. Їхній успіх був настільки гучним, що надихнув інших, і серед них династію, чиє ім'я стало синонімом багатства та меценатства – Терещенки. На відміну від Симиренків, вони не були кріпаками, а походили з козацького роду. Почавши з торгівлі, вони швидко зрозуміли, що справжнє золото України – це цукор. Артемій Терещенко, засновник династії, мав унікальне чуття на бізнес. Він скуповував заводи, модернізував їх, будував нові. Його сини Микола та Федір перетворили справу батька на справжню імперію. На початок ХХ століття родина Терещенків контролювала до 60% ринку цукру всієї імперії. Їм належали десятки заводів, сотні тисяч гектарів землі. Вони були одними з найбагатших людей Європи. Їхні статки, переведені на сьогоднішні гроші, обчислювалися б мільярдами доларів. І ось тут починається найцікавіше. Що робить людина, яка має майже необмежені гроші? Купує палаци в Парижі, яхти, влаштовує розкішні бали. Терещенки робили і це. Але їхнім головним життєвим кредо був девіз, викарбуваний на родинному гербі – прагнення до суспільної користі, і це не були порожні слова. Прогуляймося сучасним Києвом. Бачите величну будівлю Київської політехніки, одного з найкращих технічних університетів країни. 50% коштів на її будівництво дали Терещенки. Знаєте дитячу лікарню «Охматдит», яка рятує тисячі життів? Її заснував і побудував на власні гроші Микола Терещенко. Існує легенда, що коли міська дума довго не могла знайти кошти, Микола Артемійович просто виписав чек на 80 тисяч рублів, сказавши: «Діти не можуть чекати».
Національний художній музей України, де зберігаються шедеври українського мистецтва, збудований на гроші Терещенків. Київська консерваторія – їхня інвестиція, музей західного та східного мистецтва, який ми знаємо як музей Ханенків, це безцінна колекція, яку зібрали Богдан та Варвара Ханенки, зять та донька Миколи Терещенка. Вони не просто заробляли гроші. Вони систематично, крок за кроком, вкладали їх у розбудову української нації, в освіту, медицину, культуру. Вони перетворювали Київ з провінційного міста імперії на справжню європейську столицю. Загалом родина пожертвувала на благодійність понад 5 мільйонів рублів золотом. Сьогодні це сотні мільйонів, якщо не мільярди доларів. А родина Ханенків – це окрема неймовірна історія. Богдан та Варвара все своє життя присвятили колекціонуванню творів мистецтва світового рівня. Вони подорожували Європою, скуповували на аукціонах полотна Веласкеса, Рубенса, Рембрандта, унікальні ікони, античну скульптуру. Але вони робили це не для власного престижу. Їхньою метою було створити в Києві публічний музей, щоб кожен українець міг доторкнутися до світової культури. У своєму заповіті Богдан Ханенко написав, що вся їхня колекція разом з будинком назавжди передається у власність міста Києва. Це був безпрецедентний дар. Терещенки, Симиренки, Ханенки, Яхненки. Вони були різними, але їх об'єднувало одне – вони були українськими патріотами, які будували Україну. Вони доводили не словом, а ділом, що українці – це нація талановитих підприємців, інженерів, творців. Їхній успіх був живим спростуванням імперського міфу про малоросів, нездатних до державотворення. І саме за це імперія їх і ненавиділа. Поки вони мовчки заробляли гроші і ділилися ними, їх терпіли. Але коли їхня економічна потуга почала перетворюватися на культурну та національну силу, система відчула загрозу. А потім настав 1917 рік, більшовицький переворот. Для України це стало катастрофою. До влади прийшли люди, головним принципом яких було «грабуй награбоване». На процвітаючі заводи Симиренків та Терещенків прийшли комісари в шкіряних куртках. Усе, що створювалося десятиліттями праці, було оголошено власністю пролетаріату і по-варварськи пограбовано. Унікальне обладнання розбивали, архіви палили, цукроварні, що годували пів Європи, зупинялися. Але більшовики знищували не лише заводи. Вони цілеспрямовано знищували пам'ять.
Вчорашні меценати, що будували лікарні, в радянській пропаганді перетворилися на буржуїв-кровопивць та експлуататорів. Їхні імена викреслили з назв вулиць, з підручників історії. Про них або не згадували взагалі, або згадували як про ворогів народу. Доля самих родин була трагічною. Частині вдалося емігрувати, втративши все. Вони помирали в бідності в Парижі та Празі, згадуючи про свою втрачену батьківщину. Ті, хто залишився, були репресовані. Федора Терещенка, авіаконструктора та мецената, розстріляли. Унікальну колекцію Ханенків пограбували. Найцінніші експонати вивезли до музеїв Москви та Ленінграда. Москва знищувала їх не просто за те, що вони були багаті. Вона знищувала їх, бо вони були символом успішної, економічно незалежної європейської України. Їхні лікарні, університети та музеї були мовчазним докором імперії. Вони доводили, що Україна може бути не колонією, а самодостатньою державою. І саме цю ідею російський імперіалізм, як царський, так і радянський, намагався випалити розпеченим залізом. Терещенки, Симиренки, Ханенки – це не просто прізвища з минулого, це приклад українського економічного патріотизму. Це наша незламна історія про те, що українці вміють не лише героїчно захищати свою землю, а й неймовірно талановито її розбудовувати. Сьогодні, через століття, історія повторюється. Як і 100 років тому, ворог знову намагається знищити все, що ми створюємо. Російські ракети так само летять у наші заводи, лікарні, університети та музеї. Вони бояться не лише нашої армії, вони панічно бояться нашого інтелекту, нашого таланту будувати і творити. Бо кожна збудована українцями лікарня, кожне успішне підприємство – це цвях у труну їхньої імперії. Але історія цих великих династій дає нам надію. Вони довели, що навіть у найтемніші часи, в умовах окупації та репресій, дух українського творця неможливо знищити. Вони можуть зруйнувати будівлі, але вони не можуть зруйнувати нашу мрію і нашу здатність її втілювати. Ця здатність у нашій генетичній пам'яті. Наша справжня сила в умінні створювати. Бути нацією не просто воїнів, а нацією воїнів-будівельників. Дякую, що додивились це відео. Якщо воно допомогло вам по-новому поглянути на нашу історію, підтримайте канал лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, кого з сучасних українських бізнесменів можна було б назвати гідним спадкоємцем Терещенків та Симиренків? І чому? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво обговорити.
Це була Незламна історія. До зустрічі!